Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А я знаю, що пан дома сидить собі кінець стола.
А я знаю, що пан дома сидить собі кінець стола. На нім шуба соболева, на нім шапка королева,
на нім шапка королева, а в тій шапці калиточка, а в тій шапці калиточка, ті калиці сто червінців,
ті калиці сто червінців,
усім дітям по червінцю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром дарувати, щоб всі були багаті у щасливій вашій хаті, щоб лежало на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб ви всі були веселі у красивій цій оселі.